Вітаю, друзі! Сьогодні у мене трохи інший інтер'єр. Справа в тому, що я знаходжусь на реабілітації у Львівській області. Не хотів записувати стрими, хотів зачинитися від світу і створити собі умови ментальної дієти. Але ж ні, не виходить. Відбулися дві події, повз яких я просто не можу пройти. Вони наче полярні, от тільки дуже яскраво підсвічують, наскільки велика прірва між владою та народом. Перед тим, як розпочну, хочу подякувати тим, хто, незважаючи на важкі часи, знаходить можливість підтримати канал. Це важливо і в першу чергу тому, що таким чином ви демонструєте вільність своїх поглядів і бажання змін в нашій Україні. Щира вам подяка. І так, шановні глядачі, я продовжую. Подія перша. Депутати Верховної Ради подали на розгляд законопроект, який дозволяє вільний виїзд за кордон тим, хто має броню від мобілізації. А броню від мобілізації мають лише тільки паразити, тобто депутати, держчиновники, прокурори, судді, ті, хто працює з грантами. Отже, вся ця шайка-лейка можновладців. І це в той час, коли ворог просувається, а наші війська, хоча й повільно, але ж відходять. Армія не укомплектована зброєю та амуніцією. Мобілізація зірвана, економіка мертва. Проте депутати думають лише про одне: яким чином їм відволіктися від цього народу, війни та спокійно відпочити на океанських островах. Бо ми ж знаємо, чому вони туди їздять, за кордон. Точно не працювати. Уявляєте собі міру цинізму та пофігізму? Чи можна чекати чогось корисного від таких політиків та посадовців? Ні. Бо вони тільки й знають, що красти, жерти та відпочивати. Поцікавився, а хто ж подав цей законопроект? Законопроект, який принижує нас як народ і доводить, що в Україні панує потворний феодалізм. Виявляється, що подали цей законопроект майже вся фракція солідарності на чолі з Петром Порошенка разом зі слугами. Бо у списках ще значиться оця неадекватна і, мені здається, трохи хвороблива Мар'яна Безугла. У мене нема слів. І ми з вами обов'язково про це поговоримо в наступних моїх ефірах. А зараз просто напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.
Подія друга. Буквально вчора у мене відбулася одна розмова, яка, власне кажучи, і стала остаточною причиною запису цього ефіру. І я хочу на неї зупинитися більш детально. Бо вона, на мій погляд, свідчить про дуже небезпечний психологічний стан наших громадян, які банально загубилися у тотальній брехні та зраді. Народ край політизований. Навколо обговорюються тільки дві речі – ракетні удари за минулу добу та мирні угоди, з якою носиться по світу Єрмак з Зеленським. Гуляючи по парку, зустрів добру знайому. Знаючи, що я ветеран війни, вона одразу же приголомшила мене низкою питань. Мир настане чи ні? Ми підпишемо мирні угоди. Коли це вже закінчиться? Я вже не дивуюсь таким питанням. Але ж мене вразили її очі. В них був непідроблений страх, її аж трусило. У її погляді було сум'яття, відчай і безнадійність. Мені в ту мить подумалось, що саме так виглядає більшість українців, які повністю дезорієнтовані продажними ЗМІ та такими ж продажними діями керівництва країни. Ніякого миру не буде. Будемо воювати, аж поки не переможемо цю кляту російську орду, сказав я, намагаючись бути спокійним. Жіночка захвилювалась. Далі з неї посипались аргументи про могутність російської армії, що у нас вже нема кому воювати, бо всіх повбивали, то краще хай вже беруть, що їм потрібно, і залишають нас у спокої. Ви знаєте, останній раз я бачив цю жіночку рік тому. Тоді вона була переповнена гордістю за Збройні Сили України і щиро вірила в нашу перемогу. Сьогодні це вже інша людина. Але ж я їй не дорікаю. Вона точно не вата. Просто ця звичайна українка стала черговою жертвою марафону українських пропагандистів на кшталт Наталії Мосейчук, Гордона, Арестовича, Фесенка і так далі, які сумлінно виконують роль російських агентів впливу. Це ж як потрібно ненавидити свій народ, щоб задурити йому настільки голову, що він же розгубився і не може відрізнити чорне від білого. Повірте мені, її стало дуже жаль. Ви розумієте, продовжив я, Що у разі припинення бойових дій і зупинки фронту ми автоматично лишаємося всіх окупованих територій. Бо в такому випадку їх вже ніхто і ніколи не поверне. А далі при такій владі і таких воровських елітах, які зараз в Україні, Путіну й п'яти років не треба чекати, йому буде достатньо й двох, щоб підготуватись та вдарити вже останній раз по Україні. Але ж допомагати нам вже ніхто не буде. Бо весь світ сприйматиме нас за лохів, які заради дворічного відносного спокою відмовилися від своєї держави. Три дні і триколор буде стирчати на Майдані Незалежності. А от після цього всіх чоловіків, які воювали, вб'ють, а тих, кого не вб'ють, депортують разом з родинами в Сибір. Бо Московія вже наїлася українського духу, бендеровщини, і вона чітко розуміє, що українство потрібно знищувати аж по сьоме коліно. Тому пощади не буде нікому. Я бачив, що моя співрозмовниця і сама все це розуміє, але ж в її душі теплилась надія, що воно якось само по собі вирішиться, і її та її родини це не торкнеться. Я все ж таки сподіваюся, що у них є совість і вони не такі, промовила вона. Так завжди думає жертва, долю якої вже вирішено. А вона все сподівається, що це не про неї, що з нею якось обійдеться. От тільки кат так не думає. Він загострює сокиру, насолоджуючись моментом. Раптом жіночка побіліла. Боже ж мій, у мене ж там зять на фронті. І якщо зайдуть росіяни, тоді ж... І вона замовкла, усвідомивши, що буде із зятям, якщо ж, звісно, він виживе на фронті, із всією її родиною. На цьому я закінчу історію з жіночкою, яка ще до вчорашнього дня жила в ілюзії марафону та добрих руських. Але ж для мене ця історія повчальна. Я зрозумів, що людям потрібно вправляти мозки в доброму сенсі цього слова. Бо влада їх перетворила на зіпсований механізм. Люди знаходяться у глибинній депресії і відчаю. Вони не бачать жодного позитивного виходу. Бо влада їх скормлює отруєною інформацією, маніпулює їх свідомістю та бреше. Причому робить це цілодобово. Тому зараз я дуже коротко спробую розкласти цю ситуацію таким чином, щоб ви змогли побачити позитив там, де навіть ви його до цього ще й не бачили.
Для цього аналізу я буду використовувати ті критерії, про які я говорив в минулому відео, посилання на яке я залишу в описі. Що ми маємо? На геополітичному рівні ми маємо змову. І від цього не треба відвертатися і закривати очі. Україну приговорили і зробили це давно. Про те, що її будуть ділити, особисто я почав чути ще з початку дев'яностих років. В якості, якщо не анекдотів, то пліток серед впливових людей. Вже майже діти знають, що Обама, Байден, Путін, Меркель домовились між собою, і результат цих домовленостей, як кажуть, на обличчі. Більше двадцяти відсотків української території вже анексовано та окуповано. Це робилося свідомо з чотирнадцятого року, а після вторгнення, я би сказав, і зухвало, бо нас залишили без ленд-лізу, допомоги в необхідному обсязі, з вини конкретно Байдена зірвано два контрнаступу, півроку Зе Се У було без американської допомоги. Всередині країни ми маємо політичну та економічну корупцію. Останніми днями керівництво країни вже на офіційних майданчиках відкрито говорить про мирний план з Путіним, про можливий референдум поступки територій та про те, що пора зупиняти фронт. Суспільство проштовхується під різними виглядами теми здачі української території в обмін на тільки Єрмаку та Зеленському відомий, зрозумілий справедливий мир. Донецькі та Луганські області прямо зараз нахабно здаються. І це ж не мої слова. Про це говорять фахові експерти, воєнні експерти. Це можна знайти у відкритому доступі в інтернеті.
Вот наши офисные крысы сейчас такой же самой темой носятся. То есть Путину надо остановить боевые действия. Условия остановки и некоторых моментов по выполнению боевых действий Путин выложил уже. Их выполняют наши канцелярские крысы. Он, он захотел Луганскую, Донецкую область. Сейчас им, ему сдают Луганскую, Донецкую область. Мы же это видим прекрасно. Идет сдача этих двух областей. То, чего захотел Путин.
Для чого це робиться? Для того, щоб у Путіна під час переговорів з Україною були сильні позиції. І робить це українська влада. Жах? Так жах. Є від чого впасти в депресію. Але ж це якщо не думати своєю головою та дивитись постійно марафон, Гордона, Арестовича та Мосейчучку. Ми ж з вами, мої глядачі та підписники, до речі, хто ще не підписався, підписуйтесь на канал.
Розумні. Тому читаємо та дивимось тільки те, що є правдою, і те, що резонує з нашою душою. Одразу кажу вам, заспокойтесь, нічого у них не вийде. Бо здати Україну – це не тирити електроенергію. Яка б не була Конституція писана, переписана, але ж її ніхто не відміняв. А там чітко зазначено, що ніяких референдумів щодо територіальної цілісності держави бути не може. А у статті сто десять та сто одинадцять Кримінального кодексу України такі дії кваліфікуються як посягнення на територіальну цілісність і недоторканність України та державна зрада. Покарання від десяти років ув'язнення до довічного з конфіскацією. Хтось зараз каже, що їм до лампочки закони, конституція. Так, згоден, до лампочки. Але ж не в цьому випадку. Бо такі злочини не мають терміну дії. І вони про це знають. І Арахамія, і Зеленський, і Єрмак, і вся ця верховна зрада. Отже, здача ворогу своїх територій під будь-яким приводом, хай там навіть і через тимчасову адміністрацію, є зрадою. А для того, щоб провести таку аферу, потрібно, як мінімум, переписати Конституцію. А зробити це без дозволу народу не можна, бо такі зміни будуть нелегітимними. Навіть якщо цей дурний парламент і проголосує за такі зміни, питання, а хто їх підпише? Бо Зеленський на сьогодні також нелегітимний президент. І це знаємо не тільки ми з вами, про це знає весь світ. Бо про те, що він легітимний, мав би зазначити Конституційний суд, а такого рішення нема. Отже, всі негативні моменти я вам перерахував. А що ж з позитивними? Тепер про них. Перший позитивний момент. Юридично оформити поступки ворогу своїх територій неможливо. Від слова ніколи. Бо таке рішення рівнозначно пострілу собі в голову. Друге. Навіть і при саботажі Байдена Зе Се У, хоча й змушені потроху відступати, все ж таки тримають оборону. І це ж ніяк не можна назвати успіхом росіян. Тому говорити зараз про сильну позицію Путіна зарано. Але ж як там не було, як би там не впиралася адміністрація Білого дому, зброю нам дають. І ми нею успішно працюємо. Горить Ростов, горить Крим, горить Луганськ. Вже зайшли еф шістнадцять і влучно відпрацьовують на фронті.
Про це, до речі, мені розповідають мої побратими. І це ж не просто так. Це свідчить, що пропутінські сили як в С Ш А, так і в Європі здуваються. На геополітичну арену виходять сили, які готові разом з нами нищити путінську Росію. Серед них лідери Європи та Конгрес С Ш А у своїй більшості. Четверте. Про головний позитив. Знаєте, що є головним позитивом цієї ситуації? Це ми з вами, ті, хто любить Україну, ті, хто вже втомився вмирати за Україну і готовий вже вбивати за Україну. Як би вони там не крутили чи викручували, але ж без нашого дозволу, без дозволу народу на домовленості з Путіним за рахунок наших територій, у Банкової та ватного парламенту нічого не вийде. А народ України ніколи не погодиться на ганебну капітуляцію. Не для того вмирали наші герої, мирні люди та діти, щоб хтось там в офісі президента вирішував долю українців. Тому, друзі, заспокоїмось, сприймаємо все тверезо та без емоцій. Це так хочуть вони. Дійсно, Україна опинилася в складній ситуації, так би мовити, у центрі інтересів багатьох. Але ж сили наших недругів вже вичерпуються, тому вони поспішають. Поспішає Обама-Байденовський клан, поспішає Банкова. Для них вікно можливості існує лише тільки до листопаду двадцять четвертого року, тобто до виборів в Сполучених Штатах. Саме з цієї причини мирний план готується Єрмаком на листопад двадцять четвертого року. Їм зараз дуже важко, тому що ще і в жовтні цього року Верховна Рада також стає нелегітимною. У них все тріщить по швах. То що ж їм робити, скажіть на милість? Звісно ж, тільки поспішати, бо їх потяг вже відходить. Підсумовуючи, скажу, що ситуація складна, але ж ключовий гравець в цій грі – це народ України. Впевнений, що ми з вами утримаємо країну в своїх руках. І все точно буде Україна. Я навів оці два приклади про законопроект та розмову з жіночкою, щоб показати всю міру цинізму політиків, які, незважаючи на страждання народу, не можуть собі відмовити у мандрівках по світу. І заради цього реєструють відповідний законопроект. Для них війни не існує. Для них життя навіть і зараз, на фоні страждаючого і вмираючого народу, виглядає щасливою пригодою. На фоні цієї пригоди життя у таких українців, як та жіночка, про яку я розповідав, це жахливий сон, який здається нескінченним. То хто вони після цього? Напишіть мені про це в коментарі.
Але ж такова реальність. І знову ж позитив. Реальність, яку ми можемо з вами змінити. Тому робимо висновки, беремо олівець і напроти прізвища таких політиків, чиновників, які мародерять, брешуть та зраджують, ставимо галочку. Коли прийде час, ми їх не тільки у владу не допустимо, а ми ще з них і спитаємо. На цьому я закінчую, друзі. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео, коментуйте, ставте вподобаєчки. Я вас всіх поважаю. Будьте обережними, допомагайте один одному. До нових зустрічей!